В Одесі справжня стихійна біда. 30 вересня місто накрила потужна злива, затопило практично усі райони Одеси, але найстрашніше те, що маємо людські жертви. Станом на зараз відомо про те, що загинуло дев'ятеро людей, серед них одна дитина. Про наслідки цієї негоди, чи можна їх було уникнути, я буду спілкуватися з депутаткою Одеської міської ради. Зі мною на зв'язку Ольга Квасніцька. Пані Олю, я вас вітаю. Міський голова вже дав коментар національному каналу, зазначив, що жодна дощова каналізація не змогла впоратися з такою потужною зливою. Але з іншого боку, дивіться, у нас що не дощ, то просто топить деякі райони Одеси. То може все ж таки ключова причина не у тій потужній зливі, яка була 30 вересня?
Мені здається, ми зараз зміщуємо акцент на потужність зливи і забуваємо про саме головне, що дійсно негода, про негоду варто було знати і повідомити людей. Як мер мільйонного міста він мав убезпечити людей від цієї негоди шляхом попередження, щоб всі школи, дитячі садочки, виші в нашому місті перейшли на онлайн режим для того, щоб не створювати в першу чергу небезпеку для життя кожного із нас, мешканців нашого міста. Попередження точно не було, і в зв'язку з цим відбулося те, що відбулося. І мої співчуття всім родинам, які втратили своїх рідних. І для мене особисто, як для матері, просто неймовірний біль я відчуваю зараз, коли чую про те, що ми ще й втратили маленьких дітей. І ви розумієте, що я зараз як будто повернулася в ті страшні часи, коли ми втратили в таборі дитячому, в таборі Вікторії також трьох дівчаток. І це говорить про те, що за всі ці 11, вже 12-й рік мер міста так і не навчився, що коли він виходить до людей після того, як вже сталася трагедія, і звинувачує людей в тому, що ми виїхали на робочі свої місця, то він так і не навчився і не зрозумів, що все, що відбувається в місті, це його відповідальність. І те, що відбулося вчора з нашими людьми, це персональна відповідальність на сьогоднішній день мера міста. І це не тому, що колектори не спрацьовували, це не тому, що навіть не чистилися ці всі відведення, а це тому, що він, як лідер нашого міста, не вийшов і не сказав: люди, у нас попереду небезпека, переходимо всі на онлайн-навчання. Працюють служби, виходять на роботу і, звичайно, включаються в такі небезпечні ділянки, де буде допомога надана, якщо, не дай Боже, вона буде потрібна. Всього цього ми з вами не почули, не оповіщення, не убезпечення, не було допомоги. Люди тонули, кричачи про допомогу. Ну це просто в сьогоднішніх сучасних умовах для мене просто якесь жахіття. І я сама, власне, добиралася, тому що на 10 годин я їхала на лекціях, і я практично вже пливла. Я намагалася всіх своїх студентів залишити вдома. Я, як викладач, розуміла загрозу для моїх студентів. Я просила їх, щоб вони не приїжджали до мене на лекцію, а входили в Zoom, але вони, звичайно, вже були всі в академії, розумієте? І ми всі вимушені до 5 вечора були займатися, і після 5 ще 2 години стояти в пробках, а хтось взагалі не міг взагалі добратися додому. Тому тут реально біда. І біда, яка вимагає, в першу чергу, сьогодні заява мала бути написана про відставку міського голови, тому що в цивілізованих країнах, в цивілізованих містах такі трагедії не можуть пройти просто так. І це не тільки відставка, це, звичайно, відкриття кримінальних справ, які, я впевнена, будуть. Я особисто також буду готувати заяву про вчинення злочину. І службове, звичайно, буду вимагати і службове розслідування, але я не розумію, як зараз можна його вимагати від мера. Ви розумієте, да, що <laughs> службового розслідування не буде. Це треба однозначно вводити військову адміністрацію, те, про що ми вже неодноразово говоримо і чуємо, і є петиція, і я завжди її підтверджувала і маю сміливість про це говорити. І службове розслідування, і притягнення до відповідальності, тому що непокаране зло примножується.
Так, щодо петиції, вона є на сайті президента України щодо створення міської військової адміністрації в Одесі. На даний момент я дивився, там зібрано понад 18 тисяч підписів з 25 тисяч необхідних. Ну, ще залишається достатньо часу, більше 2 місяців, тому, можливо, ось найближчим часом 25 тисяч голосів буде. Президент України Зеленський також прокоментував цю ситуацію в Одесі. Він назвав її жахливою і дав доручення віце-прем'єр-міністру України Олексію Кулебі провести перевірку розслідування щодо дій влади Одеси під час цієї зливи. Результати перевірки Зеленський чекає в п'ятниці. На вашу точку зору, якими вони будуть і чи будуть якісь наслідки після цієї перевірки?
Я маю надію, що наслідки будуть, і тут в першу чергу треба не очікувати від органів виконавчої влади якихось там, да, результатів. Ми маємо самі ці результати дати. Ми громада, ми Одеса, я і ви сплачуємо податки.
Ми б хотіли, щоб забудова в місті відбувалася не от в такий спосіб, як вона відбувається, да? А все було комфортно, безпечно і щоб модернізувалися ті системи, які є ще з часів Радянського Союзу, а забудова, звичайно, дуже масштабна, і воно все це не витримує одне одного. І враховуючи, що ми, на жаль, з вами маємо таку ганебну ситуацію вже 11 рік, то мені здається, від нас з вами залежить, чи будуть наслідки. А наслідки можуть бути, перше, коли ми будемо вимагати відставки мера міста, а для цього, звичайно, треба, щоб громада сказала через своїх депутатів, і депутатський корпус вніс в сесійну залу вотум недовіри, але цього не буде, ми розуміємо, тому громада має це зробити сама. І другий момент, ми маємо звертатися з заявою про злочин, який безпосередньо бачив кожен із нас, і свідками був, і навіть потерпілими. Тому, якщо будуть заяви і будуть розслідування, то, звичайно, будуть наслідки. Але я хочу ще раз зосередити вашу увагу, що безкарність та корупційна культура, яка була всі ці роки, вона і має наслідки сьогодні в тому, що у нас не спрацьовують лівньовки, не чистяться, не модернізуються і гибнуть люди.
Чи є така інформація, скільки виділяється коштів на чищення цих дощових каналізацій, скільки грошей доходить реально, і взагалі яка у нас ситуація з дощоприймачами в Одесі?
Дивіться, я не можу вам сказати, тому що я не є відповідальним заступником <laughs> міського голови по напрямку житлового господарства, але враховуючи, що був Жеман, який крав і нічого не робив, і ми постійно про лівньовки і про чистення казали, і тільки коли піднімали це питання, тоді виїжджалося і чистилося помпезно так це все. А по-друге, зараз ми взагалі не розуміємо, хто у нас толком і займається цією житловою політикою, тому що все це розкидано і це все приховується від громади з позиції перевірки дійсної, реальної роботи і витрачених ресурсів. Тому що все це можна підняти і, звичайно, вивчити і показати, де хто <laughs> не доробив. Але це реально бездіяльність, яка мала наслідки і плюс корупційні складові, які присутні в роботі міської ради вже 12 рік. І мені здається, що тут і не спрацьовує правоохоронна система, яка не карає, вірніше, не доводить до суду і не карає злочинців вже судова система, тому що фігурантом кримінального провадження є і міський голова по такому важкому злочину, як злочинне угрупування, і це підриває інституційну спроможність влади однозначно.
Є ще один важливий момент. Через негоду понівечено багато автівок у місті, там якісь об'єкти торговельні і так далі.
Що робити людям у цій ситуації? Чи сподіватися на те, що влада якось відшкодує, чи тут знову ж таки влада буде казати про те, що ви самі винні?
Ну, виходячи з того, що сьогодні публічно мер вийшов до громади і сказав, що ви самі вийшли, винні, що виїхали на роботу, ну, вибачте, це вже його звична риторика, звинувачувати когось, то ніхто компенсувати нічого не буде. Але для цього є судовий орган, і я дуже прошу людей не, знаєте, не зупинятися, не бійтеся витрачати свій час, відстоювати своє право. Тому що сьогодні вину треба довести, звичайно, що це сталося по вині наших служб, які не спрацювали. Це довгий буде процес, але намагатися захистити своє право і свій інтерес уже в судових інстанціях. Добровільно ніхто не буде компенсувати, як ніхто добровільно не компенсує повалені дерева на ваші машини, на ваші автівки. Але ж ви йдете до суду і виграєте ці справи. Тому треба торувати цей шлях.
І чи не здається вам особливо цинічною заява Труханова, що ви самі винні, мали залишатися вдома, мовляв, ми вас попереджали, але вибачте, у нас родина загинула вдома, просто втопилася в будинку?
Це не те слово цинічно, тут не можна підібрати навіть слів, щоб прокоментувати недолугий виступ в момент такої трагедії. Тому я, в принципі, розумію, що він ніколи не був європейським політиком, тому, звичайно, і не наважиться сказати і усвідомити, що провина лягає на його плечі і на його команду, тому що не допрацювали. І замість того, щоб спокутувати вину, це, знаєте, як Росія ніколи не спокутувала вину за те, що вона здійснювала геноцид проти українського народу, так і мер Труханов ніколи не спокутує свою вину відносно того, що 11 років в місті такий безлад, така забудова, а тепер ще і ця забудова, і неякісна робота, і безкарність, звичайно, мала наслідком загибель цілої родини. Це страшне горе, що тут сказати. І я дуже прошу зараз, враховуючи, що загроза ще не пройшла, я так розумію, синоптики передають, що в суботу можливі такі ж опади, дуже прошу людей залишатися вдома по можливості і берегти себе і свої родини.
Чи не збиратимуться депутати на позачергову сесію з цієї ситуації?
Дуже гарне питання, дякую, що ви його задали. Для того, щоб зібралася позачергова сесія, треба, щоб такі звернення були підтримані більшістю. А я вам хочу сказати, що крім мене, я так розумію, з такою заявою сьогодні публічно ніхто не вийшов. Тому робіть висновки самі. Я б, звичайно, могла проект підготувати про вотум недовіри, але ви ж розумієте, це велика робота, а підтримки взагалі немає. Тому я розраховую тільки на людей, на тиск громади, яка скаже голосно і публічно, і сміливо, тому що я вірю, що Одеса, одесити, місто вільних людей, І вони скажуть своє слово і не будуть більше терпіти такого неподобства і такої злочинної бездіяльності, а все ж таки попросять мера написати заяву. І, в принципі, маю надію, що президент України задовольнить петицію, яка, впевнена, набере необхідну кількість голосів.
Ну і будемо чекати результатів перевірки від Олексія Кулеби. Має він покласти ці документи, результати на стіл Зеленському, і подивимось, якою буде реакція. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час. Ольга Квасніцька, депутатка Одеської міської ради. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю жахливу ситуацію, яка сталася в Одесі. Ну і, звичайно, прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал.